Я тут якраз продовжу останню думку стосовно опосередкованих наслідків саме е, мит. В чому проблема для нас може бути безпосередньо у комунікації з Європейським Союзом, це те, що у нас все ж таки е, планується перегляд е, пільгового е, мита безпосередньо для наших е, виробників, які, і не лише аграрних, мова йде про всіх, які постачають продукцію в Європейський Союз.
Аграрних.
І якраз війна, торгівельна війна Америки зі всім світом, в тому числі з Є С, це зараз сьогодні є привід робити для нас, для українців, жорсткіші умови після червня цього року. Тому тут нам Америка створює, ну, скажімо так, не дуже сприятливі умови в перемовинах з європейцями. Але, ну, побачимо, побачимо, тому що, знову ж таки, дев'яносто днів запроваджені, коли ці двадцять відсотків не вводяться, далі перемовини тривають. Ну і знову ж таки повернуся до теми, я думаю, що все ж таки Парижу. Цікавий момент. Момент полягає в чому? Участь Келлога. До останнього моменту участь Келлога не підтверджувалася. І дійсно мав їхати дубль. Відповідно, дубль мається на увазі Рубіо плюс Віткофф.
Ну, я зрозумів, да. Угу.
Келлог буквально за там, години до відльоту літака дає інформацію через ЗМІ, що він теж буде присутній. І це одразу показало, що баланс все ж таки не на стороні Росії. Бо Віткофф, він дійсно він продовжує відстоювати позицію, що ну це ж Україна не хоче швидкого миру, бо Україна не хоче відмовлятися від п'яти регіонів. От зараз свіжа заява Віткоффа та сама. Тобто він від цієї позиції не відходить.
Ну, майже, майже, скажімо так.
От. Але ж нюанс в іншому, що Келлог, в чому суть його присутності в Парижі була? Не лише з точки зору саме, що він є спецпредставником по Україні, а те, що Келлог, наприклад, було опубліковано в The Times стосовно пропозиції, бо по франко-британській місії. І я думаю, що він, власне, відстоював в тому числі, як має працювати параметри роботи конкретного контингенту з боку європейців.
Угу.
І це якраз показує, показує, що реалізація саме теми контингенту, вона як ніколи вже в такій активній стадії. І саме тому, до речі, росіяни зараз виставляють вимоги для погодження щодо режиму припинення вогню повного. Перша – це ніяких іноземних військ на території України, тобто зривається тема контингенту. І другий момент – це повна зупинка постачання іноземної військової продукції в Україну.
Я перепрошую, а коли така заява була зроблена з боку Кремля? Остання?
Вона була зроблена вчора, була оновлена, якщо не помиляюся, Патрушев.
Ким?
М, Пропустив, може бути.
Там, там було багато потоку, то треба це.
Угу.
Вчора це було. Тобто вони фактично це актуалізовують.
Угу.
Навіщо це робиться? Ну, зрозуміло, що вони згодні на повний режим припинення вогню, але є такі вимоги. Ну, плюс паралельно випустили Небензю, який почав казати, що неможливо взагалі е, значить, режим припинення вогню, тому що нібито Україна зривала енергетичне перемир'я.
Угу.
Ми прекрасно розуміємо, що це повний фейк. Хоча, знову ж таки, я тут проведу аналогію. Згадайте період перед телефонним дзвінком Трампа Путіну. Та сама ситуація була. Заяви Пєскова, заяви того ж самого Небензі, що нічого не буде.
Так, так.
Потім, відповідно, виходить Путін на білому коні і каже, я там з гуманістичних там, мотивів погоджуюся на енергетичне перемир'я, яке так, ну його ж не було по факту. Ну, але тим не менш, розігралась така сценка. І зараз, зараз я не виключаю, не виключаю, що та, та сама ситуація може бути розіграна. Логіка яка дуже проста – дати Трампу можливість відзвітуватись в межах своїх ста днів, що дійсно режим припинення вогню на Великдень, як він обіцяв, він дійсно може бути. Але тут уже питання конкретних кроків з боку Кремля. Якщо вони цього робити не будуть, то зрозуміло, що ну, тоді підуть по лінії того ж самого Рубіо, який сказав, що у нас пару днів є на перемовини.
Ну, от заява Рубіо, та, заява Рубіо якраз дуже показова в тій ситуації.
І єдиний нюанс в тому, що якщо не домовляються сторони, ми виходимо. Прив'язка миру до угоди виключно потрібна американцям для того, щоб показати у разі чого недоговороздатність Києва і покласти на нас вину за зрив перемовного процесу. Протягом останнього місяця, півтора, це артикулюється як в заявах посадовців, так серед МАГА-спільноти, республіканської спільноти, де паралеляться дві теми. Те, що Путін все ж таки, ну, десь не хоче йти, значить, зараз на ceasefire, що, ну, бачимо те, що відбувається.
Так.
А українці не хочуть підписувати мінеральну угоду. І якраз це ж не для е, конкретно Трампа робить. Я, я думаю, він все прекрасно усвідомлює, що там немає зв'язку прямого. Але це робиться для пересічного американця. Та вже зараз в голові пересічного американця, вибачте, бардак. Соціологія показує, значить, з однієї сторони, майже п'ятдесят відсотків, сорок дев'ять відсотків виступають за продовження військової допомоги України. Тут же інша соціологія показує, що тільки п'ятдесят відсотків зараз американців вважають росіян ворожими.
Ну, це загальна соціологія, а в республіканському електораті більшість проти.
А ні, тут, тут цікаво саме говорити про загальне, тому що е, ну, все рівно, все рівно тут треба, я думаю, тут, тут же ж питання ще і загалом суспільних настроїв.
Більшість проти серед республіканців. А він грає на свій електорат. Він за демократів не бореться просто.
Мітинги ж зараз не по партійній лінії були, те, що у них там тисяча чотириста в п'ятдесяти штатах відбулися там різних мітингів. Тобто там загальний суспільний настрій теж його треба там контролювати, щоб не виходити за певні межі. Нюанс в іншому, що е, в цій ситуації Трамп або хоче на одну сторону скинути, я думаю, що точно не на Росію, тому що він буде як Байден. Або, відповідно, на дві сторони, покласти, що дві сторони не хочуть домовлятися. І в нинішній ситуації, от якраз по темі мінералів, до останнього часу вони дійсно вели лінію, що от українці не хочуть по мінералам домовлятися, росіяни не хочуть а, там по загалом темі е, там, е, відходу там, від власних позицій ультимативних, те, що ще озвучував Путін. Ну, але ж в цій ситуації Україна зробила крок назустріч, знову ж таки. Ми підписали меморандум, підписали. Ми найняли американську компанію для того, щоб підготувати угоду в американському законодавстві щодо мінералів. Тобто ми граємо по їхніх правилах. І в цій ситуації, ну, звичайно, вже оця конструкція, вона ламається, що українці чогось не хочуть робити. Але ж це не означає, що цю конструкцію не спробують знову воскресити. І я думаю, що нас постійно тестують, і знову ж таки по цій угоді про мінерали, я думаю, що і двадцять четвертого числа воно, це знову підніметься тема. Якщо ми її не підпишемо, знову покажуть, що нібито українці десь там обманюють, щось затягують і не хочуть миру. Оцей абсолютно деформований меседж буде транслюватися на західну аудиторію.